Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.
Тернополянка Магдалина Липовецька вивчає історію ще змалку. У свої 15 років вона захоплюється українськими історичними постатями, громадськими діячами, волонтерами і добровольцями. Саме про них дівчина підготувала наукову роботу, яку представила на престижній освітній премії імені Павла Тичини, організованій творчим об'єднанням МУР. За креативну подачу та глибокий зміст матеріалу про українських січових стрільців дівчина стала лауреаткою конкурсу і посіла третє місце.
Якраз це була перший добровольчий легіон під час Першої світової війни, куди входила українська інтелігенція здебільшого. І я розповідала, які містки з сучасністю ми можемо до цього донести і взагалі чому про них варто знати. Тому що тоді вже були 100 років тому, рівно 100 років до сучасної російсько-української війни волонтери, добровольці, вже тоді жінки писали листи на фронт або ж воювали у війську. І це надзвичайно захоплює, цікаво.
Про те, що візьме участь у конкурсі, Магдалина дізналася від засновника гурту «Мур» Олександра Хоменка, який зателефонував їй особисто. Із понад 200 заявок можливість прочитати свої лекції отримали ще 25 учасників. Семеро з них пройшли до фіналу, серед яких і тернополянка, яка стала наймолодшою фіналісткою та лауреаткою премії. Свою освітню лекцію дівчина доповнила презентацією з кумедними вставками і грою на синтезаторі, на якому виконувала мелодії зі стрілецьких пісень. Журі високо оцінили підготовку тернополянки і нагородили її грошовою премією у 100 тисяч гривень. Для Магдалини це підтвердження того, що будь-які знання варті часу, який вона присвячує вивченню історії. Дівчина каже, на це її надихають організатори премії.
Це неймовірні речі, які вони роблять зараз, те, що вони поширюють, і це стає доволі популярним, насправді популярним серед не лише молоді, не лише дітей, але й дорослих. І більшість глядачів чи слухачів їхніх, поціновувачів їхньої творчості можуть дізнаватися про героїв української історії інколи з іншого кута, інколи взагалі дізнаватися про них вперше.
Отримані кошти Магдалина планує спрямувати на освіту та допомогу українським захисникам і захисницям. Каже, хоче, щоб ця сума принесла користь і їй, і державі.
Насправді зараз я вирішила, що переведу ці гроші у військові документи на державу, військові облігації. Згодом десь через рік я витрачу їх на навчання. Потрібно обирати університет, потрібно буде якісь іспити, можливо, здавати на знання мови, якісь сертифікати. От тому я вирішила, що хотіла би ці гроші витратити на, мабуть, освіту і допомогу військовим.
Освітня премія від творчого об'єднання «Мур» започаткована в 2024 році. У ній беруть участь освітяни з усієї країни, від школярів до науковців з вченими ступенями. Конкурс покликаний підтримати креативних людей і популяризаторів знань, які вміють захопливо розповідати про складні теми.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Підтримати тих, хто цього потребує. На парафії святого Василія Великого оновили благодійну пральню, якою безкоштовно можуть скористатися люди, які перебувають у складних життєвих ситуаціях. При храмі облаштували сучасний санвузол, де кожен охочий може задовольнити базові потреби, скористатися туалетом, прийняти душ або ж випрати свій одяг.
Дуже гарно і дуже всім дякую, що так старалися і так зробили таке людям, що люди будуть довольні і будуть приходити, будуть користуватися, і їм буде добре. Ну так, як вони старі, не можуть самі собі вже дати ради, то мусять сюди приходити, але то дуже гарно.
Благодійний простір офіційно запрацював 2 роки тому, а цього дня його ще раз освятили священнослужителі, адже в межах проєкту вдалося оновити обладнання. За словами Романа Загородного, наразі в 11 локаціях у 8 громадах Тернопільської області триває модернізація соціальних просторів.
Нашим завданням Карітасу і наших партнерів є якраз дбати про розгалуженості цих просторів, благодійних пралень, благодійних їдалень, власне, тих санвузлів, для того, щоб ті люди могли отримувати ті послуги, які їм важливі на сьогоднішній день.
Перший мій досвід на парафію, коли ми цю пральню відкривали першу, багато людей мені каже: отче, хто буде прати речі? Сьогодні люди всі мають пральні машинки, це не треба нікому. Але показано досвід, що в саді приходять люди, яких різні обставини життя. В когось малася машинка, хтось живе сам, хтось не має де побрати речі, і люди приходять, і мені приємно, що маю можливість їм послужити.
За 2 роки соціальною ініціативою скористалися близько 30 людей, каже отець Василь Савків. У межах цього проєкту старшим людям, які не можуть принести свої речі, допомагають волонтери.
Наші парафіяни, чи декілька маємо волонтерів, які приходять до дому старших, беруть одяг, приносять до храму, ми його беремо, сушимо і тоді відносимо їм назад до їхніх домівок. І люди, які приходять, навіть не кажуть свого ім'я. Так? Їм деколи соромно, що вони мають можливість прати, тому я ніколи не питаю, чому до нас прийшли попрати речі.
Соціальна пральня при парафії святого Василія Великого, що на вулиці Новий Світ, 14, працюватиме з вівторка до четверга. Речі перуть у всі дні, крім неділі та свят. Щоб скористатися послугою, необхідно попередньо зателефонувати за телефоном, вказаним на екрані.
Дорогою до рідних. В передчутті святкових чудес ми даруємо тільки справжнє.